Щойно Apple представила абсолютно нову систему iOS 26. Ця система дійсно змінить світ, як це зробила iOS 7 у свій час. Чи ні? У цьому відео ми в цьому ретельно розберемось. Ну а ви на каналі Ivan Kudrenko, і поїхали! Я тут взяв з собою iPhone 3GS, це останні iPhone, які оновились максимум до iOS 6. Це iPhone XS, останній iPhone, який оновлюється тільки до iOS 18, та iPhone 5. Це останній iPhone, який працював на iOS 6 і оновився до iOS 10. Тобто можна впевнено сказати, що зараз iPhone XS це як колись iPhone 3GS, залишиться у старому дизайні. Ну, а я зібрав топ-5, як на мене, дуже цікавих фішок та фактів про iOS 26, і найцікавіше залишив на кінець, тож дуже раджу додивитись. Поїхали! І про першу фішку ви вже знаєте, це назва. Ми вже звикли за 18 років існування iOS, яка, до речі, спочатку була iPhone OS, що iOS буде називатись за порядковим номером. Але зараз це змінилося, і нова iOS буде називатись за роком, в який вона буде найактуальнішою. Це зараз не iOS 25, тому що вона вийде лише у кінці цього року, та в основному її будуть використовувати у 2026 році. Тому це здається логічним, особливо на фоні того, що тепер всі системи, враховуючи WatchOS, macOS та, звісно, iPadOS, tvOS і тощо, будуть називатись 26. Тож Apple це зробили просто для зручності, ну і, напевне, трохи маркетингу. До речі, цікаво, що це ніби iOS 6, але із двадцяткою. Напевне, особливо камера нагадує iOS 6 в новому інтерфейсі. До речі, я скучив за iOS 6, вона мені дійсно подобалась. Напишіть в коментарі, чи подобалась iOS 6 вам і що ви взагалі про це думаєте. Тільки цікавіше. Переходимо до другої фішки – Apple Intelligence і його інтеграція. Стоп, тут ви могли подумати, що Apple Intelligence працює тільки в США, але це саме зараз і змінилося. І новий список країн, де тепер працює Apple Intelligence, ви зараз бачите на своєму екрані. І, напевне, ви також помітили, що України там досі нема, на жаль. Але, щоправда, Apple Intelligence і так буде працювати тільки на айфонах від 15 Pro, як ми вже це знаємо. Тобто навіть на звичайних айфонах 15 він працювати не буде. Не будемо на цьому надовго зупинятись, тому що це вже було відомо ще рік тому. Взагалі важливо знати, що Apple Intelligence, на відміну від інших інтелідженсів, від інших компаній, працює та оброблюється саме на вашому смартфоні, чи планшеті, чи ноутбуці. Тобто він не відправляється на сервера для обробки. Для цього потрібен дійсно мощний чіп.
А чому я взагалі загострив на ньому увагу? А це тому, що в нього додали дійсно нових та цікавих фішок. По-перше, тепер додали трохи фішок від Samsung. Це як Circle to Search, тепер ви можете одразу на вашому скріншоті шукати якісь речі, чи навіть запитувати чат GPT. До речі, до чата GPT ми ще повернемось. Тепер ви можете говорити з кимось на іншій мові, та Apple Intelligence у реальному часі буде вам перекладати, що каже людина. Двома головними новими фішками Apple Intelligence я б назвав, по-перше, більше розповсюдження по світу, тепер воно працює хоча б не тільки у США. А по-друге, більш глибоку інтеграцію у вашу систему та дійсно покращення experience у від користування айфоном. Далі цікавіше, тож рухаємось до третього пункту. Знадобиться, якщо ви з якихось причин користуєтесь Apple iMessage, тому що він оновився теж, я б сказав, кардинально. І з новим дизайном, до якого ми, до речі, ще повернемось, прийшли нові функції. Тепер ви зможете сортувати ваші діалоги, вони самі будуть сортуватись прямо як в Gmail чи Apple Email на спам, і він буде також зберігатись в окремій папці. Та тепер ви зможете змінювати фон у ваших бесідах, як це вже було створювати чати, та трохи фішок Телеграма, як я це кажу. Тому що тепер ви зможете змінювати фон у переписках у iMessage та навіть створювати свій власний Image Playground, який, до речі, працює на основі Apple Intelligence. Та ще тепер ви зможете робити опитування та багато інших функцій, які вже були доступні в Телеграмі. Що не стосується оновлення, але, якщо чесно, трохи смішно, то фішка Telegram Premium у iMessage, тому що ви вже зараз можете отримувати розшифрування голосових повідомлень у текст. І із такого менш цікавого до того, чим, я гадаю, ми будемо користуватись з вами майже кожен день, чи хоча б дуже часто. І це наша четверта фішка, а саме це інтеграція чату GPT у систему. Нарешті! І тут важливо зауважити, що Apple Intelligence вже був у системі, але чата GPT на такому глибокому рівні ще не було. Тобто найбільше, що ви могли з ним зробити, це сказати Siri "Ask ChatGPT". Сподіваюсь, у мене не активувалась зараз Siri. Може, ні, продовжуємо. Тепер навіть українською ви зможете запитати в Image Playground генерацію якогось зображення. Щоправда, це зараз і так робить ChatGPT, але то не дуже важливо. Але із важливого, що не може робити ChatGPT, це те, що це буде знаходитись у вашій системі. Наприклад, ви зможете зробити скріншот і одразу на ньому запитати ChatGPT, що він тут бачить, що мені робити. Вже знаємо, він буде пов'язувати все із вашим аккаунтом ChatGPT, але начебто використовувати ChatGPT у системи буде безкоштовно. Також, як я вже казав, з'явився аналог від Google Circle to Search.
Тобто він був від Google, а зараз він від Apple. Це функція, коли на вашому скріншоті чи просто на зображенні з телефона ви можете щось обвести, та Google це знайде, в нашому випадку ChatGPT, знайде, що це взагалі таке, де це можна купити. Ну, і тут мало що можна додати, ми вже всі про це чули у Samsung. Ви можете змішувати декілька типів емоджі та створювати один новий. А зараз рухаємось до найцікавішого. І це останнє, п'ята найголовніша фішка, яка дійсно змінює повністю experience від вашого iPhone. І трохи про головного спонсора цього відео. Це ви, друзі, з вашими подобайками та підписками на цей канал. Тож хочу просто трохи нагадати зробити це і зараз. Лишіть свою подобайку та підпишіться на мій канал, якщо вам не складно. Дуже дякую тим, хто це зробив, ну а ми продовжуємо. Та, звісно, нова головна фішка – це абсолютно новий дизайн Apple Liquid Glass та абсолютно оновлений додаток камери. Це найбільша зміна дизайну із часів iOS 7. Але чи всім вона потрібна? Ще питання. Якщо ще пам'ятаєте iOS 6, то був скеоморфізм. Це запозичення елементів із реального світу у систему. Наприклад, більярдний стіл у гейм-центрі, це чи там аркуші як справжні, і камера як об'єктив. І зараз це щось схоже, але не те саме. Тобто зараз це ніби все скляне, скло як у реальному світі, але це не означає, що всі елементи такі самі, як в iOS 6. Так, трохи фізики із реального світу додали. Наприклад, якщо ви будете крутити телефон, то бліки будуть змінюватись на значках та різних елементах, які виглядають як скляні. Та взагалі система виглядає ніби скляна. Вона преломляється через це скло, а абсолютно новий додаток камери тепер сильно спростили. Тепер він зовсім спрощений. По-перше, більше налаштувань одразу в ньому, але все заховано. І головне, в нас є кнопка запису, перемикач відео і фоторежиму. Якщо ви його потягнете, буде більше налаштувань, тобто більше режимів, як от портрет, чи панорама, чи кіноефект. А ще кнопка, щоб перейти до фотографій. Тобто, гадаю, у додатку камери всі розберемось. До речі, пам'ятаєте, який скандал був із додатком фотографій? Його виправили, тепер він знову розділений на два пункти, як ви це зараз можете бачити на своїх екранах. Тепер це пункт із фотографіями, як ми вже звикли до цього в iOS 17 та старіших версіях. Та ще один пункт із налаштуваннями. І тут я навіть не знаю, тільки ми привчились до нового вигляду, як тут він пум і знову новий. Ну окей, звикнемо знову.
Це, до речі, напевне, слоган цієї системи. Взагалі часто зараз чую хейт у бік iOS 26. Всі кажуть, що вона не така, що не такий значок камери, не такий новий інтерфейс. Але я гадаю, до цього просто треба звикнути. Я вам не нагадаю, що так само казали у 2013 році про нову iOS 7, і зараз змінився дизайн завжди. Ми ж хотіли ще з вами поговорити, чи вплине це на світовий дизайн. Я можу відповісти коротко. Так, вплине. Дуже багато факторів. По-перше, змінюються часи, змінюються потреби та якісь звички людей та щось, що набридає, дуже схоже на грані в айфоні. Пам'ятаєте, коли спочатку в iPhone 2G, 3G та 3GS вони були такі заокруглені, їх потім зробили квадратними, в iPhone 6 їх знову зробили заокругленими, зараз вони знову квадратні, потім в iPhone 15 знову зробили заокругленими. Дуже схоже, тому що різні часи народжують різні звички. Тут дуже схоже. Людям набридає навіть те, що начебто дійсно гарно. Ніхто ж, я сподіваюся, не каже, що iOS 18 виглядала жахливо. Тобто це змінить дизайн у світі, тому що, по-перше, це зробила Apple. Як ми знаємо, в неї щось скопіюють телефони з Китая, в них щось скопіюють Samsung, та це все буде щось цілісне, дуже схоже. Цей дизайн, до речі, натхнений Apple Vision Pro. Та після цього буде змінюватись дизайн і в комп'ютерах, як зараз це, до речі, в Apple також зроблено. Та таким чином зміниться дизайн і у світі. Тож, напевне, нам треба звикати. Ви ж бачили жарти у Тіктоці та Рілсах про Frutiger Aero, а Apple дійсно прислухалась до нас. Чи вже знаходяться люди, які скаржаться на бету-версію для розробників. Тож просто хочу вам нагадати, встановлювати якщо бету, то хоча б публічну вже у іюлі. А взагалі раджу дочекатись фінальної версії, якщо у вас iPhone від 11-го. Чекаємо! Чекаємо не тільки нового дизайну iOS, але й нової ери в дизайні світу. Дійсно цікаво. Це, якщо чесно, не настільки велика зміна, як iOS 7, тому що там змінилось абсолютно все, але це можна порівняти. Це перероблені анімації, перероблений підхід до дизайну. Тож, чекаємо. Вам я дуже дякую за перегляд. Хочу ще раз нагадати залишити подобайку, підписатись на мій канал. Ну, а ми ще з вами побачимось. До побачення!